Доброго дня! Сьогодні поговоримо про туберкульоз. Це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактеріями туберкульозу. Воно є виліковне на сьогодні, і успіх від лікування та можливість уникнення ускладнень залежить від вчасно розпочатого медикаментозного лікування та від дисципліни пацієнта у виконанні всіх рекомендацій лікаря та вчасному прийомі лікарських препаратів. Найпоширенішою формою туберкульозу є туберкульоз легень, але можуть уражатися також і інші системи та органи, окрім нігтів та волосся. Передається туберкульоз від хворої людини з відкритою формою захворювання з активним бактеріовиділенням до здорової людини повітряно-крапельним шляхом під час розмови, кашлю та чхання. Ймовірність заразитися мікобактеріями туберкульозу залежить від тривалості та інтенсивності контакту з хворою людиною. Вірогідність розвинення туберкульозу залежить від стану імунної системи, тому лише у десяти відсотків людей, які були інфіковані мікобактеріями туберкульозу, розвивається захворювання. Особливо чутливими до туберкульозу є люди з ослабленою імунною системою через хронічні хвороби або певні лікарські препарати, а також маленькі діти. Саме тому використовують вакцину Б Ц Ж, яку вводять на третій-п'ятий день життя дитини. Лікарями була розроблена анкета стосовно основних симптомів та чинників ризику розвитку туберкульозу. Обстеження з метою виявлення туберкульозу проводять, якщо ви відповідаєте так хоча б на одне запитання. Отже, основні симптоми, які можуть вас насторожити. Чи турбує вас кашель або покашлювання, що тривають більше двох тижнів? Чи помітили ви останнім часом надмірну втомлюваність та слабкість? Чи турбує вас надмірна пітливість, особливо вночі? Чи зменшилася вага вашого тіла з невизначених причин протягом останнього часу? Чи є у вас упродовж останнього часу підвищення температури тіла, має значення навіть тридцять сім та тридцять сім і два градуси? Чи з'явилася у вас задишка останнім часом? Та чи турбує вас біль в грудній клітці? Хочу відмітити, що кровохаркання з'являється при важких та поширених формах туберкульозу, коли уражається велика площа легень. Чинники ризику. Чи хворіли ви на туберкульоз в минулому? Чи мали ви контакт з хворою на туберкульоз людиною протягом останніх двох років? Чи перебували ви в місцях позбавлення волі протягом останніх двох років? Чи є у вас хронічні захворювання, що призводять до зниження імунітету, такі як ВІЛ-інфекція, цукровий діабет, онкологічні захворювання? Чи отримуєте ви лікування преднізолоном або іншими препаратами, які впливають на імунну систему? Зазвичай застосовуються при ревматоїдному артриті, бронхіальній астмі, злоякісних новоутвореннях. Чи характерні для вашого життя такі фактори? Низький рівень матеріального забезпечення вашої родини, міграція, зловживання алкоголем та наркотичними речовинами, безпритульність.
Українці можуть отримати безоплатну медичну допомогу при туберкульозі в будь-якому закладі, який продовжує свою роботу. Якщо ви хочете обстежитись на туберкульоз, зверніться до свого сімейного лікаря для первинного огляду та дообстеження або до лікаря-фтизіатра в найближчий фтизіопульмонологічний диспансер. Усі люди, які звернулися за медичною допомогою зі скаргами або захворюванням на туберкульоз, обстежуються на легеневий або позалегеневий туберкульоз з застосуванням загальноклінічних, мікробіологічних та рентгенологічних методів обстеження, які є доступними на базі нашої Дрогобицької міської поліклініки.